шістнадцять якостей любові. Любов довготерпить, милосердствує, співчуває, не звинувачує, не заздрить, не порівнює себе і, інш, е, і інших, е, не конкурує, не бажає чужого, не змагається, не підіймається, не принижує ближнього, не гордиться, а не смиренна, приймає недоліки один одного, все одно любить. В блуді нема милосердя, є тільки відокремлення. І е, приймає будь-яку людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на я і ти. Отак от. Тому любімо один одного, приймаємо один одного такими, ми, як ми є, не заздримо, не гордимось, не підіймаємось, підписуємось на канал.